Розумні технології у міському господарстві. Міжнародна конференція, присвячена питанням повоєнного розвитку Харкова, стартувала у мегаполісі та триватиме три дні.
Географія нашої конференції досить широка. Якщо брати учасників із всього світу, то це Україна, Великобританія, Чехія, Словакія, це Південно-Африканська Республіка, це Іспанія, Італія, Австрія. Якщо брати географію українських учасників, то це Київ, Луцьк, Івано-Франківськ, Кам'янське, це Дніпро, Запоріжжя, Одеса. Практично вся Україна приймає участь у цій конференції. Наш університет представлений сорока п'ятьма доповідачами, які розкажуть про наші здобутки. І якраз у здобутки у відновленні Харкова, здобутки у сталому розвитку Харкова, у розвитку його інфраструктури, транспорту, логістики.
В обговоренні концепції Smart City взяв участь харківський міський голова Ігор Терехов. Під час круглого столу очільник міста поділився планами щодо включення низки освітніх розробок в стратегію розвитку Харкова та розказав про актуальні результати втілення концепції «Розумне місто» протягом минулих років.
Наше завдання – зробити Харків містом майбутнього. А це значить безпечним, чистим, комфортним та використати інноваційні технології абсолютно у кожній сфері його життєдіяльності. Після нашої перемоги Харків має перетворитись на найбільше прогресивне місто України. Тож в цьому питанні ми авжеж розраховуємо і на вашу допомогу. Бажаю всім учасникам конференції плідної роботи та нових наукових звершень. Будемо відновляти Харків разом!
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Денис Рибалко та Юрій Бабикін. Новини Харків.